Вітаємо в ефірі спецвипуск програми «Щастя у творчості». Оператор та ведучий Leonid Gapeev поза кадром і наш помічник Семен, ось він тут. В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ми даруємо книжки, журнали, різні, багато таких призів для наших учасників. Ось ви зараз бачите в кадрі оці чудові призи. Це диск Національний оркестр, Національний академічний оркестр народних інструментів України. Тут сучасні обробки різних мелодій звідусіль з нашої України. Отримає Микита Лукаш, наш харків'янин, який займається різними видами театральної творчості, пише літературні твори і не тільки. Ми дякуємо редакціям різних видань, які ви бачите зараз. Журнал «Однокласник», «Золота пектораль» є такий літературно-мистецький та громадсько-політичний, публіцистичний журнал. Також «Пам'ятки України». Ми дякуємо видавничому дому «Українська культура». «Мамине сонечко» нам люб'язно надало отакі розповіді для дітей. Там є дуже цікава історія, що має назву «Повернення моркви». Морква – це ім'я кішки. <clears throat> І ця кішка хоче повернутися додому. Це журнал «Гетьман». Дуже багато цікавих сюжетів на різні теми. Журнал «Березіль», який видається в Харкові. Есе, проза, публіцистика, поезія, дуже багато різних матеріалів. Ось ці призи поїдуть до Микита Лукаша та його матусі, тому що ми прагнемо надати можливість для пізнавального домашнього сімейного читання.
Бажаємо вам радості, щастя. І, користуючись нагодою, згадав, що Микита нещодавно відзначив свій маленький, можна так сказати, перший дорослий 20-річний ювілей. Ми побажаємо йому радості, творчого натхнення і нових цікавих сюжетів. Дякуємо за увагу.